Всем еще раз доброго времени суток. Приветствую на нашем канале. Вот, Светлое будущее Даниил. Вот, и сегодня у нас очень интересная тема, то есть у нас как бы тема и офлайн, и на запись, да, ну как бы, ну на запись будет только часть, как такая вот правовая презентация, да. Вот. А остальное, если вы хотите узнать, то в принципе у нас есть клуб правовой підтримки, духовно-правовой підтримки, поэтому обращайтесь. Вот, кто знает меня, у вас, наверное, есть мои контакты, мой номер. Вот, кто нет, пишите в комментариях и под каналом, под этим выпуском, под этим видео. И, соответственно, я думаю, мы с вами найдем способ, как связаться, и для того, чтобы вы могли тоже присутствовать на живой встрече клуба правовой підтримки и духовной в том числе. Вот. Сегодня у нас тема это самозабезпечення, да, то есть и по-другому, как зарабатывать деньги в суровых условиях, то есть которые сейчас суровые военные условия, да, то есть тяжелые, напряженные, вот. Все нас, разные службы со всех сторон пытаются нас прессинговать, нас, я имею в виду звичайних людей, обычных людей, которые просто родились вот на нашей земле, да. Вот. Ну, сейчас я буду переходити також на українську мову, бо нормативно-правові акти, вони записані взагалі на українській мові, да, тобто у мене тут є деякі цікаві нормативні акти. Вот. И вот они прессингуют, прессингуют, и люди, потому что не знают свои права, они думают, что они бесправные твари, да, то есть как бы нам внушают это, что у вас нема прав, вы бесправные, вы не є дієздатними, вот. И, соответственно, поэтому и люди страдают. То есть им внушили, нам внушили то, что мы не можем защищать свои права. Вот. И даже вот когда человек говорит, ну, допустим, ну, как бы защищай свои права, да, они говорят: нет, ну, кто там будет слушать, кто там будет на нас обращать внимание, мы ж такие мизерные, мы ж такие никчемные, да, то есть, вот. То есть так работает, потому что так работает система, и почему мы так себя ведем? Потому что все вокруг это как купол, который внушает, что вот, будьте рабами денег, будьте рабами долговых обязательств чужих, и да вам приумножится, и будете вы счастливы, да? И вот я еще общался с одной знакомой, и она говорит, ну, говорит, зачем ты работаешь?
Она говорит, я работаю для того, чтобы работать, чтобы со мной дальше там ничего не случилось. То есть для чего? Для денег. То есть мы работаем ради жизни или жизнь живем ради того, чтобы работать. Да? То есть кто мы? Мы рабы нашего труда, нашей работы, или мы работаем для того, чтобы обеспечить себя, чтобы чувствовать себя в комфорте, в гармонии, в радости, а не быть, скажем так, псами, подручными псами <laughs> нашего же труда, да, или работы. Скорее труд, слово труд — это когда есть тело, разум, душа, да, а работа — это слово, кто-то говорит ботать со светом, а кто-то раб и отать. <laughs> Да? Ну, будем надеяться, что первый вариант все-таки лучше. Поэтому вот из-за того, что нам внушили, то есть нас ввели в оману, про те, що сказали, що ми безправні якісь тварюки, да, чи особи, в яких нема прав. Вот. Соответственно, нужно что делать? Нужно изучать свои права, то есть нужно переходить к ним, то есть переходить к понятию человек і той, хто народжений, корінний житель, корінний народ, який народжений та має за правом народження, вже має свої права певні, так? Вот. И я хочу вам задать вопрос, зрители, действительно, друзья, да, то есть действительно ли мы родились для того, чтобы снувать, для того, чтобы быть в перипетиях этого сонма, этого рабства, этой каторги, или мы рождены для того, чтобы развиваться и радоваться жизни? Вот. Напишите ваши комментарии, как вы думаете, ответ на этот вопрос, да. Вот. И, как говорится, кто мы? Мы хозяева нашей жизни, мы те, кто сотворцы Всевышнего, сотворцы Высшего Я, или же мы просто биороботы, да, киборги, которые нас пытаются сейчас всячески привести к этому, что убрать, отстранить нас от нашей высшей духовной сути божественной и пристранить нас к тому, что <laughs> за жизнь ничего дальше не будет, что все материально, ваша ценность это, там, это iPhone, да, или еще что-то. Ваша жизнь сводится к тому, чтобы просто пахать и зарабатывать деньги, финансы. Вот. Так вот, есть даже такое выражение по поводу богатства, что у богатого приумножится, а у бедного отнимется и то, что было. Да, то есть, вот. Что вы думаете по этому поводу? И что такое для вас богатство? Хорошо. Я зараз хочу вам сказати наступне, що соціальні та економічні права. Ага. Вот.
То есть на что делать упор, когда вы, скажем так, где искать источник для себя информации, да? То есть источник кроется в Международном пакте про соціальні, про економічні, соціальні і культурні права. Вот. І він у нас ратифікований від 19.10.1973 року. Вот. Тобто, згідно статті 9 Конституції України, у нас міжнародні договори, вони є чинними, да? Тобто всі міжнародні договори. І тут, в принципі, все вказано. Да? Тобто тут вказано, що всі народи мають право на самовизначення, і на підставі цього права вони вільно встановлюють свій політичний статус. Вот. <clears throat> Далі, що тут ще? Що ніяке обмеження чи приниження будь-яких основних прав людини, визначених або існуючих в якій-небудь країні на підставі закону, конвенції, правил чи звичаїв, не допускається під тим приводом, що в цьому пакті не визнаються такі права або що в ньому вони визнаються у меншому обсязі. От, тобто, що вони в статті 11 вказано про те, що держави, які беруть участь у цьому пакті, визнають право кожного на достатній життєвий рівень для нього і його сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло, і на неухильне поліпшення умов життя. Держави-учасниці вживуть належних заходів щодо забезпечення здійснення цього права, визнаючи важливе значення в цьому відношенні міжнародного співробітництва, основаного на вільній згоді. Ну і там далі написано, що держави, які беруть участь у цьому пакті, визнаючи основне право кожної людини на свободу від голоду, повинні вживати необхідних заходів індивідуально і в порядку міжнародного співробітництва, які включали проведення конкретних програм для того, щоб поліпшити методи виробництва, зберігання, розподілу продуктів харчування, забезпечити справедливий розподіл світових запасів продовольства відповідно до потреб з урахуванням проблем країни, як імпортуючих, так і експортуючих продукти. Ну, власне кажучи, тут вказано те, що кожен має право на належний рівень життя. Вот. І ще я хочу сказати, що кожен має право вільно розпоряджатися своїми ресурсами. І це вказано в Міжнародному пакті про громадянські і політичні права. Тобто стаття 1, частина 2, що всі народи для досягнення своїх цілей можуть вільно розпоряджатися своїми природними багатствами і ресурсами без шкоди для будь-яких зобов'язань, що випливають з міжнародного економічного співробітництва, основаного на принципі взаємної вигоди та з міжнародного права. Жоден народ ні в якому разі не може бути позбавлений належних йому засобів існування.
Ну і тут стаття 3, що всі держави, які беруть участь у цьому пакті, в тому числі і ті, що несуть відповідальність за управління несамоврядними і підопічними територіями, повинні відповідно до положень Статуту Організації Об'єднаних Націй заохочувати здійснення права на самовизначення і поважати це право. Тобто, що не просто визнавати самовизначення, наприклад, що хтось там визначає себе як корінний народ чи як людина, а ще й держави, які беруть участь в цьому пакті, повинні відповідно до положень Статуту Організації Об'єднаних Націй заохочувати здійснення права на самовизначення і поважати це право. Тобто не просто визнавати, а ще й заохочувати. І говорити всім, що ви можете вільно визначати той статус, в якому ви можете вступати в якісь чи публічні відносини, чи в цивільно-правові відносини. Тобто надати належним чином інформацію про те, що ви маєте права на те, що у вас є землі, ресурси, і ви можете вільно ними розпоряджатися. От. <clears throat> Це що стосується Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. І тут чітко вказано, що ми, народи, мають право вільно розпоряджатися своїми ресурсами. Вот. І це ж вказано і в статті 13 Конституції України, що всі надра, земельні ресурси, потім водні ресурси континентального шельфу належать кому? Народові України. От. Тобто саме нам. Ну, власне кажучи, нас як намагається вести статус фізособи, так от фізособа вона може здійснювати лише діяльність задля заробітку грошей. Да? А якщо людина, ви вважаєте себе як тим, хто народився якась по образу і подобію нашого батюшки, так? То відповідно, що у нас цілі набагато ширші, ніж просто заробляти гроші. От. І тому дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу і що вас цікавить. От. Так що с вами канал «Светлое будущее», Даниил. До новых встреч.